Виход. Далеко.
На К Б Б. На даний момент на Запорізькому напрямку вже от майже як рік. Зона відповідальності наша якраз Роботине. Ми е, якби оборону тримаємо в напрямку прямо в лоб. Це от е, Роботине таке, славно звісно, там, чи гори звісне. Ми працюємо осколковими боєприпасами по ворожій техніці, там, по складах Б К і так далі. Касетними боєприпасами ми в основному використовуємо для, для присікання ворожих штурмів, піхотних штурмів. Там вони малими, більшими групами, тактичними намагаються якось е, прорвати нашу оборону. На даний час нічого в них не виходить і, повірте, нічого в них і не вийде.
Через нас.
Це що прилетіло?
Снаряд. Звісно, трошки важче до нас.
Дивися, водолаз, чуєш?
Ну, у нас трошки більше слова.
Алло.
О!
Якщо зараз ще там, типа, третій, то треба буде вам на перекат.
Ну, якщо зараз третій близько ляже, тоді їдемо на перекат.
Куда? Угу.
А якщо не ляже, може вони просто
Да, від Оріхова майже нічого не залишається.
Да. Горіхів добиває. Все нормально, ми так робили сто разів, може більше.
Ми ще що робимо?
Тікаємо, поки що звідси втікаємо.
Чому?
Ну, бо того, що почали дуже близько прошивати.
Да, ми не тікаємо, йдемо на перекат.
Ух, йоп, ми тікаємо.
А де воно ляпнуло? Збоку воно.
Дуже близько.
Вот вход с осколка. Мы вот здесь сидели с Олей, с Катей. Вот это вход. Вхожу. И, короче, вот выход.